Ну а ми повертаємося до буремної України, а точніше до ситуації на фронті. Російські війська активізувалися практично на всіх ділянках. За минулу добу майже 100 бойових зіткнень. Сьогодні противник ракетою Х-59 вдарив по Конотопу. Під постійним бомбардуванням ворога перебуває Харківщина і сам обласний центр. На Краматорському напрямку було понад 20 штурмів росіян. І зараз до нас приєднується вже наш кореспондент на передовій Владислав Круглов. Я вітаю вас, Владе. Отже, розкажіть, яка остаточна сьогоднішня ситуація на Донеччині? Вам слово.
Вітаю, Олено. Ситуація на передовій напружена. Росіяни збільшили активність майже по всій лінії фронту. Від початку цієї доби відбулося 93 бойових зіткнень, повідомляють у Генштабі ЗСУ. Найгарячішими напрямками на Східному фронті залишаються Покровський, Кураховський, Краматорський і Торецький. На Покровському напрямку російські війська продовжують штурмувати Новоселівку Першу, Вовче та Уманське. За добу там відбито 17 атак, 9 атак досі тривають. На Курахівському напрямку ворог 10 разів атакував у Красногорівці, поблизу Георгіївки та Парасковіївки. На Краматорському напрямку противник нарощує і живу силу, і техніку, і продовжує штурмувати наші позиції у Часовому Яру. 13 атак триває досі. Звуки боїв цілодобово чути у Костянтинівці, у якій ми зараз перебуваємо. Не менше противник б'є і на околицях Торецька. Тепер щодо ситуації з цивільним населенням Донеччини. Ворог не припиняє бити по мирному люду. Сьогодні вранці російські війська вдарили трьома авіабомбами по Костянтинівці. Є поранений. Рашисти поцілили вдруге в одне і те ж саме місце сьогодні і вчора. Під ударом опинився приватний сектор міста, відділення нової пошти та центральний ринок. Пошкоджено 12 приватних будинків, багатоповерхівку, дві крамниці та три інфраструктурні об'єкти. Також сьогодні ворог вдарив авіабомбами та FPV-дроном по Роздольному та Селидовому, унаслідок чого поранення отримали дві людини, 16 будівель, з яких більша половина – це приватні будинки, частково зруйновані. Також росіяни обстріляли Волновахський район. У селі Перебудова постраждали четверо цивільних, які перебували на території власних будинків. Двох жінок та двох чоловіків доставили до лікарні. Як повідомляє Донецька прокуратура, попередньо за сьогодні росіяни завдали по населених пунктах Донеччини 9 авіаударів з використанням керованих бомб. Напередодні ми повернулися від аеророзвідників 148-ї бригади. Бійці щодня проводять розвідку та наводять нашу артилерію по позиціях окупантів за допомогою американського безпілотника «Пума». Військові кажуть, їм конче необхідні системи РЕБ, аби безпечно добиратися до позиції, а також для захисту самохідної артилерії, на яку у шаленій кількості чатують російські дрони. Картою QR-код ви побачите у нашому наступному сюжеті. Дуже вас прошу, українці, донатьте, бо це життя людей, котрі нас з вами захищають.
Аеророзвідники 148-ї бригади, які тримають оборону на Курахівському напрямку, підіймають у небо безпілотник американського виробництва «Пума» і вже за 20 хвилин залітають до ворога у тил на 10 кілометрів.
Десь, бачиш, це щось глуше, бо прямо в ноль кидає.
На заваді стає російський РЕБ, та бійці кажуть, ці крила втратити майже неможливо, в цьому їх перевага.
Через ворожий РЕБ насипеться картинка, пропадає сигнал, і ми втрачаємо керування над бортом. Але навіть якщо ми повністю втратимо сигнал, борт розвернеться і полетить в наш напрямок, де ми зможемо його перехватити і вже посадити або продовжити завдання.
Тож, обійшовши ворожий РЕБ, на що знадобилося ще хвилин з 10, аеророзвідники залітають у російський тил ще на 2 кілометри та знаходять ціль.
Ми зараз на кілометровій висоті.
І от можемо практично побачити ствол.
От максимальний зум, да, можна роздивитися ствол.
Аеророзвідники передають координати цілі артилеристам, але ті, на жаль, не можуть здійснити постріл, бо над ними ворожий дрон.
Суперкам прилетів, ворожий птах, не можуть вести стрільбу зараз. Гармати наші.
Особовий склад поки може в укриття чи біля гармати чекає.
Ні, в укриття, Дельта. Не треба працювати, якщо
Ворожий дрон.
Да, плюс.
суперкам підлетить.
Ну, вороже крило.
Та на цьому робота не закінчується, адже безпілотник може протриматися у небі ще пару годин, тому бійці проводять розвідку та шукають нову ціль для ураження.
За цей час нам хватає часу, щоб ми знайшли якусь ціль, скомунікували з нашими засобами вогневого ураження, ну, чи то артилерія, чи то FPV-дрони, і щоб вразити ціль і ще раз провести дорозвідку. Ну, тобто багато часу у нас є.
Захисники повертаються трошки ближче до лінії фронту, аби провести дорозвідку, і показують нам відео своєї роботи.
А це от вчора працювали, наша артилерія працювала по гарматі. От де перше враження. Добиваємо прямо під ствол гарматі. Точно в ціль.
Під час нашої розмови аеророзвідники отримують від суміжного екіпажу координати для роботи.
Прийшли координати, Дім. Тут гармату виявили, були до нас, треба дорозвідати. Скоріш за все, да, скоріш за все, мені прислали координати, скоріш за все, що будуть працювати наші FPV по неї.
Поки крила летять до цілі, бійці розповідають про свою роботу, бо це вдень вони працюють переважно по нерухомих цілях. Вранці ж, коли ворог наступає, специфіка трохи інша.
Кожен день намагаються прорвати якісь конкретні ділянки. Заїжджають по дві, по три одиниці, намагаються проскочити, висадити піхоту.
Під'їжджають танки ворожі, теж намагаються прострілювати. Наша задача якнайшвидше виявити цю техніку і починати її знищувати на великій відстані.
Вдень один екіпаж аеророзвідників 148-ї артбригади вилітає на роботу до 5 разів. І кожен виліт – це щоразу знищена ціль.
Зараз очікуємо удари FPV-дрона по 2С-19. Ось вже має бути. Є! Знищили, так.
Ціль уражено, і тепер крила повертаються на базу.
Пошкоджень немає ніяких. Вона готова до наступного зльоту. Тільки треба перезарядити батареї і усе. І полетіли.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Головнокомандувач Збройних сил України відвідав найгарячіші ділянки Східного фронту. Зустрівся з командирами бригад, які тримають там оборону. Про це Олександр Сирський особисто написав у соцмережах. Командувач відзначив, ворог продовжує рватися в напрямку Покровська. Жорстокі бої і в районі Красногорівки. Окупанти не полишають спроб захопити Стельмахівку та Макіївку. Також Олександр Сирський зауважив, що наше військо відчуває тотальний дефіцит зенітних ракет малої дальності. Саме тому українським захисникам доводиться адаптуватися і знищувати розвідувальні безпілотники ворога, використовуючи РЕБ та FPV-дрони.
Що ми можемо та маємо зробити для того, аби зупинити наступ чисельно переважаючого ворога? Відповідь одна: ефективне вогневе ураження основних сил противника та його резервів на дальніх підступах, комплексне ураження противника перед переднім краєм, стійке утримання підготовлених в інженерному відношенні рубежів і позицій, максимально ефективне використання всіх можливостей зброї та боєприпасів, насамперед бойових дронів, в яких ми маємо перевагу.